Платічка шістсот сорок дев'ять гривень. Блузочки. Хороші скидки сьогодні. чотириста дев'яносто дев'ять така блузочка. Ну, я буду знімати. Що цікаве, буду озвучувати. сімсот п'ятдесят дев'ять, теж такі легкі брючки. Льон, похоже на льон. Шортики. Ну, такі топіки. І дуже-дуже прикольні ось штанці. Ну, зараз буде жарко. В штанцях, ну, дуже класно виглядають. Кофточка двісті шістдесят дев'ять. А штанці, зараз я скажу, чотириста сорок дев'ять. Плаття отакі гарні. Юбочки коротенькі, сарафани, все є. Дуже класна сукня, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Настільки, настільки катон, дуже качественний такий він товстий. Але чорний колір. Чорний колір я би зразу вже не роздумуючи взяла. Так, це сарафанчики такі. Молодіжні для дівчаток сімсот дев'яносто дев'ять. Зараз я вам ще покажу дуже класні сарафанчики. Угу. Теж, ну, ці тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, нова колекція. Такі штанці класні теж, капрі. І вони літні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, рубашечки триста вісімдесят дев'ять гривень, дуже-дуже такі цікаві. Брючки, юбочки. Покажу, що сподобалося. Ось така сук, кофточка сподобалася. Зараз покажу, скільки вона коштує. п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Такі ще теж цікаві кофточки. Синенька двісті сорок дев'ять, біленька триста дев'ятнадцять. І цікаві штанці, літні, свободні, дуже, ну, світлого кольору для дівчаток. п'ятсот дев'яносто дев'ять, бачите, шістсот. Ця біла п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ось класно, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень теж платічко, ну дуже приємне. Ну, це таке не дуже мені з фонариками. Су, дивіться, які кофточки. Минулого разу я показувала. Я була не дуже давно, неділі три назад. триста двадцять дев'ять гривень. Зараз скидки. Були вони п'ятсот десь з чимось. Зараз дешево. Така курточка дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, тисячу гривень. Тут футболочки, дивіться, які десь по триста гривень, так здебільшого дуже класні а, кольори. Вон зелененька яка, зараз подивлюсь, скільки вона коштує. Дуже класні кольори. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Дивіться, така тунічка. Ну, в полосочку, не кожному. Таке сподобається. Ось такі блузочки, джинси дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тунічки. Синенька блузочка по акції триста п'ятдесят дев'ять, п'ятсот двадцять дев'ять без акції. Ну, вот і штанці є. Сейчас я покажу. Сейчас. Все широке, бачите, отаке. Все широке, воно все тисяча сто дев'яносто дев'ять ціна. триста дев'яносто дев'ять гривен шорти. Так, маечки. Сейчас я покажу. Чорненькі такі двісті двадцять дев'ять. І знову штанці, дуже свободний крой по акції. Приємні такі на ощупь триста двадцять дев'ять гривень. Це дешево, дуже дешеві. Ну, вони вже на літо будуть зажарки. І ще топіки і чорні, і голубі такі маєчки короткі. триста дев'яносто дев'ять гривень шортики. Отакі маєчки. Зараз я скажу. двісті гривень. І ось дуже класні. Легенькі, класні. Дуже класні сукні. Нова колекція тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І не тільки голубі, є отакі з квіточками. Біленькі. Ну, ці дуже максик гарні. Так, на стройних дівчаток буде дуже гарно. Тут ще треба і високим бути. Спортивні речі, футболки шістсот дев'яносто дев'ять для спорту здебільшого. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це трошки сукні такі цікаві. Коротенькі джинсові такі кофточки шістсот сорок дев'ять. Зараз покажу ще рубашечки отакі класні. В полосочку, дуже приємні.
Так, джинсові юбки. Це все є сімсот п'ятдесят дев'ять. Теж джинс білий з рукавами. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, такі вони, ну, будуть зажарки на жарке літо. Дуже класна нова колекція, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Джинс. Ну, як бачите, все джинсове білий, голубий, синій, темне, світле кольори. Так, ажурна така кофточка. Скажу, скільки? чотириста сорок дев'ять гривень. Спіднички для дівчат, біленькі такі капрі, короткі. Широкі штани по акції вісімсот сорок дев'ять гривень, джинсова, така цікава, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Кофточки. Дуже, да, я бачу, джинс тут у нас і льон. Кофточки вісімсот сорок дев'ять льон. І ще бачу плаття, такі в горошок, чорні, білі сукні теж. Для худеньких. Це все за тисячу. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Дуже класні сарафани, вісімсот дев'яносто дев'ять. Приємно. Приємно. Угу. Ну, подивіться, це взагалі чудо. Дуже гарні кольори. Так, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Шикарні суконьки. Ота голуба вообще супер. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Легенька, дуже така, та дуже приємна. Нарядна вона. На кожного дня можна теж літом ходити. Супер. Сподобалася оця, дивіться, голуба, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Приємно дуже на ощупь. п'ятсот дев'яносто дев'ять, неймовірно приємна на ощупь рубашка, я не можу навіть вам описати, це не синтетика, ні. Вона як ХБ, ну, ну дуже приємна. І бачите, така тканина, треба гладити навіть. Вона ось такого качества, якості дуже гарної. триста тридцять дев'ять гривень. Ну, я быстренько вам все так показала. Кому треба буде, приїжджайте. Футболки теж все таке цікаве. Все цікаве. Так, чоловічий відділ. Все є.